Спеціальна представниця президента Сполучених Штатів Америки з питань української відбудови Пенні Пріцкер під час візиту до нашої держави закликала думати, як Україні економічно встояти без допомоги Сполучених Штатів. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на співрозмовника, знайомого із ходом перемовин. Там, зокрема, зазначили, що Пріцкер провела зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, з прем'єром та урядовцями, спікером Ради і з американським бізнесом. Окрім того, разом із керівником Офісу президента побувала навіть на Конгресі регіональних влад. І її перший візит в Україну залишив досить тривожний посмак у багатьох владних кабінетах, додали в «Українській правді». А от Мінфін та Національний банк мають план на випадок, якщо фінансова допомога Сполучених Штатів Україні буде припинена. Суспільство ж до цього не готове, бо такий сценарій буде неприємним. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. І він також додав, що в уряді відстежують ситуацію і сподіваються на мудрість американського народу та його представників. З нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт, публіцист. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Ну, дивіться, такі доволі тривожні все ж таки новини, особливо ось на тлі тієї певної політичної невизначеності у самих Сполучених Штатах Америки і того політичного протистояння, яке там зараз відбувається щодо підтримки нашої держави. Наскільки взагалі може бути імовірним ось такий розвиток подій, про який говорила пані Пріцкер загалом? І чи дійсно Сполучені Штати можуть все ж таки або суттєво скоротити допомогу нашій державі, або її припинити?
Дивіться, насправді ніяких тривожних сигналів немає. Ну як ви уявляєте, що пані Пріцкер приїде і каже: розслабтеся, не думайте ні про що, давайте ви будете на нас полагатися, а самі нічого не будете робити. Ні, вона говорила єдине можливе, що вона могла сказати. Тож, насправді, це не є якимось негативним сигналом, тим більше, що всі ми знаємо про ризик 2025 року, який заключається в можливості обрання Трампа. Оце ризик, і це говорить про можливості втратити допомогу США в певному об'ємі, в певному розмірі у 2025 році. На 2024 рік базовий сценарій у всіх
Пане Сергію.
ми будемо отримувати американську допомогу.
Як, на вашу думку, все ж таки, коли відбудеться розгляд і затвердження пакету прямої бюджетної підтримки для нашої держави у Сполучених Штатах? Тому що, знов-таки, зараз, як ми всі знаємо, для того, щоб уникнути шатдауну, який міг бути 17 листопада, ухвалили тимчасовий бюджет, але знов-таки без підтримки, без пакетів підтримки для України та Ізраїлю.
Ну, дивіться, в мене не може <laughs> бути думки, коли вони проголосують. Я не маю жодного уявлення, хоча б тому, що навіть в Америці вони не мають зараз жодного уявлення. Це може статися в листопаді, це може статися в грудні. Не проблема, навіть якщо це станеться в січні. Насправді зараз у нас є запас міцності, коли ми говоримо про фінансову допомогу. Трошки більш складна ситуація з допомогою військовою, але про фінансову допомогу у нас немає якоїсь нагальної потреби отримати гроші сьогодні і завтра. Тож рано чи пізно вони це проголосують, це є пріоритетом адміністрації Байдена, ба більше є двопартійна підтримка, є просто голослива група правих республіканців, трампістів, які є частиною лише республіканської партії, які проти. Таким чином, коли буде виставлено на голосування допомога України, за неї обов'язково проголосують. Коли це станеться, ну це залежить від внутрішньої кухні американської політики. Ми цього не можемо знати і гадати, насправді, намагатися вгадати, це не має жодного сенсу.
І ви сказали запас міцності. З чого він зараз формується?
Ну, він формується з того, що у Мінфіна є гроші. Ми досить довго отримували допомогу, і зараз на рахунках Мінфіна є достатньо грошей для того, щоб нормально пройти без американських саме грошей перший квартал так точно, а може навіть і півріччя.
Тобто це гроші наших партнерів, це гроші МВФ, це гроші інших міжнародних інституцій. Я так правильно розумію?
Да, те, що ми отримували протягом року, у Мінфін не все ще використав, ці гроші є на рахунках Мінфіна. Плюс буде надходити європейська допомога, допомога інших країн. Вже є домовленість з МВФ на рівні там Staff Level Agreement. Тому немає якоїсь такої нагальної потреби і якогось ризика, що скоро все в нас завалиться. Ні, взагалі такого немає.
Але знов-таки дефіцит бюджету наступного року, він становить майже 1,5 трильйона гривень. За рахунок чого ми його будемо покривати?
Знову ж таки, за рахунок наших західних партнерів. Ми цього року і минулого року вже це робили і робимо постійно. Це абсолютно природній дефіцит бюджету, який ми маємо через війну, і було б дивно, якщо б ми його не мали. Війна – це дуже дорого. Наступного року у нас є підтвердження зараз вже від всіх партнерів, окрім американців. Якщо раптом, це сценарій не базовий, це сценарій з дуже низькою ймовірністю. Якщо раптом ми не отримаємо американську допомогу, то дійсно в нас там виникає дірка плюс-мінус 10 мільярдів доларів. І це було б поганою новиною. Ми б мали якимось чином скорочувати витрати, або Нацбанк, скоріш за все, прийшов би до того, що він би друкував гривню, плюс Мінфін би вимушений був підвищувати податки. Але знову таки,
От я якраз тільки хотіла спитати про ті непопулярні методи, про які говорив пан Марченко щодо того плану, що НБУ та Мінфін мають план на випадок відсутності американської допомоги.
Ну, знову ж таки, план Б, вони мають його мати, да, на крайній випадок. У нас з початку війни податки в країні не підвищувалися. Ми маємо це розуміти. У нас зараз, коли періодично є включення, люди говорять про зростання доходів населення. Це абсолютно аномальна історія, насправді, для країни, яка перебуває в такій формі війни, як Україна. Тож, якщо раптом ми будемо обмежені західною допомогою, то перш за все Мінфін піде на підвищення податків, Нацбанк може розглядати можливість емісії. Ну і плюс те, на що нам вказують постійно наші західні партнери. Вони вкажуть, дивіться, у вас же є, ви всі постійно торочите, що у вас там митниця може давати набагато більше, наприклад. Вони кажуть, давайте борітися з корупцією, і тоді надходження до бюджету автоматично зростуть. Звісно, ми з вами розуміємо, що це малоймовірний сценарій, що раптом почнуть боротися з корупцією і доходи від митниці збільшаться там на мільярди гривень. Але, знову ж таки, це те, на що нам вказують наші західні партнери. Проте, знову ж таки, базовий сценарій, що на наступний рік ми отримаємо повністю американську допомогу.
І знов-таки, повертаючись до вашого попереднього коментаря, ви сказали підвищення податків. А які це можуть бути галузі?
Немає жодного уявлення, насправді. Це може бути підвищення. Дивіться, це не про галузі. Да? От зараз єдина галузь, те, що саме сегментовано буде надлишкове оподаткування, це банківська система. Бо банківська система минулого року через високі ставки заробила надприбутки. І уряд зараз частково ці надприбутки забирає. А так це буде не про галузі мова йти. Це мова йти просто про збільшення оподаткування, можливо, збільшення ПДВ те саме і так далі. Тобто ми всі з вами будемо вимушені заплатити цю ціну. Проте, знову ж таки, це план Б, який, скоріш за все, не буде потрібен принаймні наступного року.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, з нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт і публіцист.